Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає жити із чоловіком у мирі, із дружиною, із чоловіком у мирі? Які є перешкоди тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така проблема, що заважає жити із чоловіком, із дружиною у мирі? Так, тут уводять чоловіка, дуже сильний зроблений приворот, причому давно це зроблено. Закрита, він вас, ну, не чує, не розуміє, не має жодного розуміння. Все, що ви говорите, це все не чується. Бо якщо це дружина, приворот зроблений, щоб увести, зруйнувати сім'ю. І давно вже це у вас руйнація сім'ї відбувається. Забирають його ресурс, хочуть собі забрати оцей фінанси. Фінанси. Стоїть порча на самотність. По колу. Це неможливо завершити. Ви і піти не можете, і лишатися неможливо. Серце розбите. Дуже боляче. На майбутнє буде абсолютна перемога. Ви зможете. Зараз я хочу подивитись, скажіть ваші сили. Так, все буде хорошо.
У вас на майбутнє чоловік. Може ви лишитеся із цим, що зараз, або з дружиною, що зараз, і поступово загоїте ці рани. От. І буде хороше життя на майбутнє. Або ви підете із цих відносин, і у вас буде нова людина, нове життя. Зараз. Заперечую, весь негатив убираю. І там може бути так, що можна лишатись з цим чоловіком залежно від того, як ви переживете оці рани. У вас дуже глибокі травми. От, якщо ця людина, ви зможете її, ну, тут не пробачити, якби прийняти те, що він або вона була повністю під впливом магічним, от, усвідомити, якби, що відбувалося, і з собою перепрацювати ці всі рани. І в такому випадку, ну тут треба переїжджати, в любому, вам треба виїхати з того місця, де ви живете. Там неможливо лишатись. Якщо ви покидаєте це місце, переїзд, у вас хороше нове життя абсолютно починається. Без травм, без страждань. Щасливе. Убираю повністю всі мороки, негативні програми, привороти вбираю. Знімається весь негатив. Вплив негативний знімаю, повертаю назад тому, хто робив по Верховному суду. Виймаю всі біль, сльози, страждання. Депресію виймаю, <clears throat> муки всі виймаю. Більше не болить, загою серце, загою душу. Повертаю назад тому, хто робив, хто замовляв, буде так і так буде. Більше нема жодної причини для поганого життя. Більше ніщо не заважає жити із чоловіком у мирі. Буде так і так буде, буде все сказане, здійснено, так буде. От, і карти говорять, що немає е, вам, ну, нічого страшного, якщо ви розриваєте ці відносини, у вас буде людина хороша з вами.
Спокійне, мирне життя і забезпечене життя. І немає нічого страшного, якщо ви лишаєтесь із цією людиною. Просто це вам буде більше роботи над собою. От. І переїзд. От такі два, два моменти. Скажіть, вищі сили, чи лишилось ще хоч що-небудь, що може заважати жити у мирі із чоловіком або дружиною? Тут проблема. Проблема в тому, що може бути залежність від алкоголю, від якоїсь ігроманії, наркоманія, люба от залежність. <clears throat> Причому зроблена давно, ще в юності, може колись в юності. Тут проблема, що неможливо жити із залежною людиною. В нього постійно на першому місці це залежність, що він постійно, стабільно, ну, задоволений. Да? У вас дуже сильне страждання із-за цього. Це проблема. Заперечую, убираю повністю, знімаю залежність, відсікаю, більше до алкоголю немає прив'язки, убираю сущу алкашину. Більше пити не зможе. Викликаю відразу до алкоголю, як до лайна. Смак лайна і запах лайна більше пити не зможе. Припиняється відток енергії. Закриваю енерготоки, більше суші не можуть випивати, більше суші не можуть палити, вживати наркотики, ігроманію робити не зможуть. Припиняється повністю енерготок, загоюю нервову систему, відновлюю до ідеального стану, одвертаю до алкоголю на віки вічні, закриваю більше сущам. Не, немає можливості, не можуть, бояться, тікають, не мають можливості вживати енергію чоловіка, дружини, убираю на віки.
Ставлю заборону, буде так і так буде. От і ще подивимось, чи лишився якийсь негатив, що заважає жити у мирі із чоловіком або дружиною, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ось ця хмара насуває тут розсорки. Тут іде негатив від матері чоловіка або матері дружини, роблять розсорки, щоб сварилися. І він прив'язаний, він як маріонетка. І у вас уже просто відчай, вам апатія повна. Заперечую, убираю. Заперечую, всі розсорки знімаються, всю заздрість, зглази, порчі знімаю, крадники, стяги знімаю. Нулірую, більше не працюють, убираю повністю. Всі порчі на розлучення зняті. Відкриваються шляхи дороги вам до чоловіка, чоловікові до вас. Відсікаю всі прив'язки. Пуповини віджигаються, відсікаються, більше немає можливості свекруха те ще впливати у ваші відносини, відсікаю на віки вічні. От так. Більше не можу втручатись, зняті всі мороки, негативні програми, на розлучення убираю. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги чоловікові до дружини, дружини до чоловіка. Більше ніщо не заважає жити в мирі. Знімаю всю негативну магію, програми, розсорки, крадіки і стяги, що йдуть від свікрухи, від тещі, від інших людей, сусідів, убираю, повертаю їм назад. Хай вони так живуть, буде так і так буде. Не буде очищено повністю, зняти, зняти. Угу. Ох, як псували. Аж така депресія почалася, що у вас вже вам нічого не потрібно. Раніше були якісь бажання, а зараз уже от настільки вам е, апатія таку зробили навмисно. Апатія.
Так, ще є друге питання, стосується свекрухи. Чи готує свекруха негатив стосовно грошей, фінансів, роботи? Допоможіть, скажіть, чи готує свекруха негатив стосовно роботи, фінансів? Якщо є така проблема, того, хто питав, хто дивиться. Ну, вона багато вже чого зіпсовано в минулому, ще з юності, з юного віку. Знаєте, тут більше йде е, негатив на те, щоб ви пішли, щоб ви покинули сім'ю, щоб ви розвелися, щоб вам не давали фінанси, гроші ніякі ніхто не давав, а постійно тримати на прив'язі. Е, ну, тут навіть я боюсь, що роблять, приворожують так, да, чоловіка, сина, от, е, щоб він їй постійно вирощував ці гроші і давав. Вам можна робити, працювати все, що завгодно, а головне, щоб ви пішли. Можете робити, що хочете. От, отак вона, отак. Ще більше того, виходить карта, коли забирають фінанси, щоб дітям не давалися. Якщо у вас, ну, є діти, щоб чоловік не давав фінанси. Тут дуже сильна прив'язка до чоловіка саме. У вас кар'єра, ви можете йти працювати, заперечую весь негатив, убираю. Чи втручається в роботу свекруха? Фінанси втручаються. Раніше дуже сильно закрита була дорога, ну мені йде, що така робилась порча на кладовищі, щоб у вас не було денег. Но більше її цікавила, щоб вам не дали денег, щоб вам оцей чоловік не давав деньги. Це в неї на це була зроблена порча раніше. Зараз вона знята, але ви пережили багато таких Із-за цього у вас, ну, були невдачі. Але зараз відкритий шлях, ви можете спокійно працювати, йти кар'єрний зріст. Тут дуже хорошо, ви поступово відновлюєтесь, заліковуються оці моменти, ви ем, зможете заробити самі, ну, своєю роботою гроші. Заперечую весь негатив. Фінансово незалежні будете. Тут хорошо. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю, повертаю назад свекрусі. Всі сльози, страждання, порчі, прокляття, порчі на бідність забираю. Відкриваю всі дороги на гроші, тому хто дивиться відео близьким людям, що є така проблема, дорога на гроші відкрита, на роботу, на кар'єру. Перекриваю. Більше ніхто не може втручатися у ваше життя, заважати вам жити. Повністю відкриті всі дороги і шляхи на гроші, на любов, на здоров'я. Великі потоки грошей йдуть до вас без перешкод, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, поверніть весь негатив, що робила свекруха, їй назад. По Верховному суду, не на переклади, на неї саму буде так і так буде. Завертаю назад тому, хто робив пору. Так що, будь ласка, це треба просто припиняти повністю спілкування. Ця людина дуже холодна, алчна, в неї тільки е, гроші, от практично все дуже. Ну, просто періодично дивитись, що з вами робиться. А так, у вас зараз відновиться поступово. У вас ще може така депресія, і вона теж, ви вийдете, вилікуєте її, і робота вам піде, да, будуть гроші. Отака вийшла сьогодні кава. Хочу усім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Мені дуже приємно. Ще хочу нагадати, що можна записатися на прийом індивідуальний, написати питання на загальний розгляд на YouTube каналі. І ще нагадую, що коли українець п'є каву, він має Е, Перед цим поїсти, випити води. Не забувайте це, ви дбаєте про себе і зробити донат для військових України. І набагато приємніше пити каву, підтримавши військових грошима і своєю енергетикою. От, пам'ятайте це. Така, також хочу побажати, щоб е, були щасливі сім'ї, щоб було порозуміння, щоб ви е, чули один одного, відчували один одного і був мир у сім'ї. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!